Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую нову модель бензодуйки. Два в одному, тут пишуть три в одному. Фірми Mac Allister. Отака от моделька MBVP25. Так, бачимо, от характеристики показую. Тут все, бачите, написано. І бачимо з тої сторони характеристики. 0,75 кВт, 25 кубиків, півлітровий бак, 5,6 кг, 295 км в годину. 55 літрів кошик. Це є фірма англійська, вироблення в Китаї. Досить себе гарно, принаймні ці старі моделі дуже гарно себе зарекомендували. Дуже багато їх продав, ніяких проблем з ними взагалі ніяких немає. Головне розбавляти, будемо так казати, якісне, ну, тобто паливо свіже і якісне масло, щоб було штілівське, хускварновське, хадовське. 30 мг на літр розбавили, використали. Бажано, щоб бензин довго з маслом не зберігався. Так, бачимо, тут у нас є в комплекті мішок. Тут бачимо дві трубки, виходить, це у нас на втягування. От. Тобто на малюнку намальовано. І оці от три трубки на видув. Так, йдемо далі. Без цієї труби головної він не заводиться, це саме головне. Тобто тут запобіжник стоїть, воно замикає, якби, тобто воно не заведеться без того. Тому пробуємо заводити. Тобто я вже її заводив, тому вона вже гаряча, тому нічого вже ніякий праймер підкачувати не потрібно. Просто дергаємо і все. Дуйка досить комфортна, зручна. А ще хочу з тої сторони показати. Тут бачимо це віконечко для втягування. Відкрутили, вставили трубки, тут металевий оцей підрівнювач і пластмасова крильчатка. Так, пробуємо щось дути, перевіряти, як воно принаймні дує. Пробуємо ще на каміння. Ну, тобто дує суперово, я би сказав. Це на камінні так незамітно, було б якесь листя чи комбайн, то взагалі ні про що, легенько видуває. Все, гарного дня вам, дякую, до побачення.